Ось уже четвертий рік поспіль представництво міжнародної організації з міграції в Україні у партнерстві з Фондом розвитку громадських організацій Західноукраїнський ресурсний центр та Всеукраїнською благодійною організацією Український фонд благополуччя дітей за фінансової підтримки Швейцарської конфедерації реалізує проект попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад. В Івано-Франківській області для реалізації проекту обрано Галицький, Богородчанський, Городенківський, Коломийський і Рогатинський райони. Перше засідання круглого столу з питань втілення в життя вищезгаданого проекту відбулося в актовому залі відділу освіти Галицької райдержадміністрації.
За деякими даними, за останні 20 років понад 120 тисяч українців стали жертвами міжнародної торгівлі людьми. Причому багатьох трагічних випадків можна було б уникнути, якби молоді люди, що виїжджають за кордон, були обізнані з усіма можливими ризиками. Тож мета проєктів із запобігання торгівлі людьми не у тому, аби відгородитися від світу, а у наданні потенційним мігрантам необхідної інформації.
Треба їхати вчитися, треба їхати працювати, треба їхати подорожувати і так далі. Але треба бути освіченим, треба бути обізнаним.
Тому не випадково до участі у проєкті залучені педагоги, психологи, соціальні працівники, громадські активісти.
В проєкті є два компоненти. Один з компонентів – це є так звана мобілізація громад, тобто це той компонент, який виконуємо ми, Західноукраїнський ресурсний центр. Ми працюємо по формуванню ініціативних груп, скажімо, навчанню цих ініціативних груп різним, скажімо так, темам, пов'язаних з організаційним розвитком, зокрема, створення громадської організації, управління нею, пошук ресурсів для діяльності громадської організації.
На думку ініціаторів заходу, саме місцеві громади повинні спрямувати зусилля на ефективну роз'яснювальну роботу і створення таких соціальних умов у своїх населених пунктах, аби навіть ті їхні мешканці, які виїхали на заробітки за кордон, з часом могли повернутися додому. Тож не випадково у селі Жалибори Галицького району, громада якого виграла відповідний грант, у червні розпочнеться реалізація проекту створення навчально-виховного комплексу на базі загальноосвітньої школи, яким передбачено і просвітницьку роботу з раннього дитинства, і створення умов для перебування дітей, батьки яких виїжджають на тимчасову роботу за кордон.
В школі ми будемо створювати дитячий садочок, який буде безпосередньо тільки, ну, як підпорядковуватися школі, і де ми залучимо дітей трьохрічного віку вже до освіти.
Важлива умова реалізації таких проєктів – співфінансування.
До цього проекту навчально-виховний комплекс селі Жалибори суттєвий внесок буде так само додано з районного галицького бюджету. Ось так само Управління освіти підтримує цей проект.
Проект нам дає 5 тисяч доларів. Сільська рада за так десь в межах 10-15 тисяч відповідно виділить коштів. Співфінансування з обласної влади там планується меблями нам допомогти. І також районна влада, то вже там вже, як ми бачимо, то буде по які кошти ми затратимо, там, я так думаю, що вони нам компенсують.
Отож, якщо Жалиборівська громада вже приступає до виконання проекту, то іншим є над чим поміркувати. І засідання круглого столу стало чудовою нагодою для його учасників обговорити перспективу власної участі у цій корисній і потрібній справі.